От дивіться, як поставити санкальпу. Санкальпа в упаях, коли ми робимо упаї, це одна із найважливіших речей. Тобто ми для чого це робимо? Санкальпа – це концентрація нашого бажання. Ти говориш про те, від чого ти хочеш позбутися, що тобі болить. Да? Ти ж не хочеш, ти для чого упаю робиш? Ну, в більшості випадків, ну, поки ви молоді джйотіші, молоді садхаки, да? Ну, молоді садхаки, це садхака – це людина, яка тримає якусь садхану. І от будь-які упаї, які ви робите, це садхана, це ваша духовна практика. Навіть якщо ця упайя не пов'язана з мантрами, якщо вона не пов'язана там з якимись пуджами, да, а вам, наприклад, прописано кормити голубів, да, або там кормити птахів, або кормити риб, або кормити собак, або там давати там в храмі подавати, ну, щось давати, милостиню, да, якусь. Або вам прописано там, не знаю, по вівторкам там, не знаю, допомагати воїнам, да, по середам студентам. Ну, наприклад, да, ви можете не читати ніяких мантр, ніяких, але просто одна оця дія, що ви це робите, ви на цьому сконцентровані, ви це робите, цього вже достатньо для того, щоб це вважалося вашою садханою, щоб це вважалося вашою духовною практикою. І ви стаєте садхаки, тобто ті, хто роблять духовну практику. І от коли ви ще молоді садхаки, ви будете хотіти позбавитися від дискомфорту, який з'являється від гочерів, від положень певних, від дат різних і так далі. Тобто ви потрапляєте в певні дискомфорти, вам щось не вистачає, грошей не вистачає, кохання не вистачає, там, не знаю, здоров'я не вистачає, там, да, чи, ну, коротше, якогось ресурсу. І ви робите упаю конкретно на здобуття цього ресурсу. Коли ви вже досвідчений садхака, коли ви вже отримали багато матеріальних, ми коли заходимо в садхану, ми маємо сказати, ну, який термін моєї садхани, або там поки гочар іде, або там поки я не отримую певного результату, я знаю, який я хочу результат отримати, і от поки я не отримую певний результат, я, значить, буду робити цю садхану, ну, тому що я не знаю, скільки там піде часу на отримання цього результату. Ну, ти які слова додаєш? Да? Наприклад, я, наприклад, роблю упаю там для грошей і кажу, наприклад, ой, Лакшмі, Кубера, дайте мені гроші. Ну, і починаю казати на що, да? Там, ну, на то, ну, на то, ну, на то. Ну, Ну, як би тобі сказати, це сьогоднішня потреба твоя. От в тому, в тому, в тому. Коли вона закриється, ця потреба, в тебе виникне інша потреба. Санкальпа має будуватися, ну, можна, я не проти, можна просити конкретну річ. Особливо, от коли робиться упаї для, наприклад, ну, такі точечні, да, от, коли ми робимо упаю, наприклад, там, прибрати конфлікт. Да? Ми знаємо, що в нас є там певна людина, з якою у нас увесь час виникають проблеми в стосунках, конфлікти, якісь там тум-тум-тум. І ми конкретно на цю людину, конкретно на цю ситуацію робимо певну упаю. Ця упайя, по-перше, якщо вона дуже точечна, вона не робиться занадто довго, тому що вона, концентрація йде конкретно тільки на цю точку і достатньо швидко там прибирається тригер. Але якщо ти береш, наприклад, упаю для багатства, я хочу вам просто пояснити. Якщо ви це зрозумієте, ви зможете правильно самі собі ставити упаї і, ну, санкальпи, і людям допомагати в цьому. Багатство – це не якась кількість грошей, це не якась кількість майна, це стан відчуття, що в тебе все є, що ти можеш собі дозволити все, що завгодно. І коли ти починаєш відчувати себе багатим, в тебе немає бажання просрати гроші і кудись їх витратити. В якийсь момент ти перестаєш, ну, якби витрати перестають тебе цікавити. Просто, ну, тобто, ну, Боже, ну що ти ще не купив собі? І тому багатство, коли ми говоримо про гроші, ми говоримо не про конкретні речі. Ми говоримо про стан, який я можу собі дозволити. Розумієш, мені недорого. Але і немає такої сильної потреби в це витрачати. От тебе відпускає. Розумієш? Просто бере і відпускає. Ти збільшуєш Свою свідомість, який заповнюється різним ресурсом. Поки в тебе свідомість маленька, ти можеш казати: дай мені там, не знаю, на двохкімнатну квартиру, дай мені на там, не знаю, там, маленький автомобільчик. Я багато не прошу, я прошу чуть-чуть. Ну, то тобі стільки і дадуть, бо ти обмежений. Ти не багатство просиш, ти просиш засоби існування. І коли ви робите санкальпу, я про що? Я не, ну, я саме про те, що не просіть якихось там простих, простих речей, да, просіть зміни своєї свідомості.